Швидка розганяється. В очікуванні цього уся країна, адже життя часто залежить від вправного і кваліфікованого надання саме першої допомоги. І вміти це повинні не тільки медики. Елементарні знання з медицини та практичні навички обов'язково повинні знати рятувальники, пожежні, міліція, провідники та стюардеси. Так записано в законі про екстрену медичну допомогу. Зобов'язує закон не стояти осторонь і громадян, ставши свідком трагедії, хапатися не за фотоапарат, а рятувати потерпілого. І пам'ятати два номери телефону – традиційний 103 та 112 – це виклик швидкої. А поки що медики тішаться новими оснащеними автомобілями. Тут є все необхідне обладнання для реанімації – кисневі балони, дефібрилятори, кардіографи і вдосталь медикаментів. Тепер рятувати можна не тільки на місці трагедії, а і в дорозі.
Были те же дефибрилляторы, но более устаревшие, допустим, да, которые кардиографы были, да, оборудованы все бригады аппаратурой. Но это более современное, более дает нам больше шансов, будем так говорить, оказать помощь на догоспитальном этапе.
7 видів нош, крісло-каталка, автономна система опалення в салоні, кондиціонер і система GPS – все для зручності. Вартість оснащення 300 тисяч гривень. Востаннє столичний автопарк поновлювали майже 5 років тому.
В цьому році ми замінимо майже половину. Тобто, якщо говорити 80, то це майже більше навіть половина від загальної кількості санітарних автомобілів, які працюють на лінії в місті Києві.
І не тільки у столиці. Нові обладнані швидкі вже у Донецьку, Дніпропетровську, Харкові. Наближається і створення єдиної системи екстреної медичної допомоги в Україні, яка об'єднає всі існуючі підрозділи – станції швидкої допомоги, медицини катастроф і санітарної авіації. Диспетчери отримуватимуть всю інформацію, контролюватимуть пересування бригад. Запропонована модель з початку року вже розбудовується у пілотних регіонах.
Этот закон дает, еще раз подчеркиваю, законодательную базу по развитию нового подхода к системе организации экстренной помощи по всей стране. Не дожидаясь закона, многие регионы делали очень правильные и нужные шаги, в частности, по организации центральных диспетчерских, которые уже на сегодняшний день показали, как много и быстро в рамках существующих средств можно достичь с точки зрения оказания экстренной помощи вовремя больному, а значит, спасти человеческую жизнь.
Реформа також оптимізує управлінський і допоміжний персонал, але не буде скорочення виїзного персоналу та кількості виїзних бригад. Зекономлені гроші на утримання дублюючих структур спрямують на оснащення виїзних бригад та підвищення якості підготовки медиків. Їм президент обіцяє до кінця цього року збільшити і зарплату.